Вітаю, друзі, вітаю, колеги, вітаю, партнери. Як ви бачите, ми своїм традиціям не зраджуємо. Межа міста Києва, партизанські зустрічі. Давайте підіб'ємо підсумки всього тижня. На цьому тижні ми попрацювали плідно над піжамою, над нашим продуктом. Я, як і обіцяв вам, демонструю, як відбувається розробка дизайну. Ми обрали фасон, розробляємо дизайн, поговорили про конструктив. І сьогодні навіть встигли попрацювати над вибором матеріалів. Я обрав два матеріали. Один більш грубіший, такий, більш щільний на низ. А ситець, я подивився його властивості, він тонший, його менша щільність, але він тримає температуру і вологу краще. І він легший. Може на перший погляд здавати, що він такий ніби, знаєте, як ну, майже невагомий. І це добре. Я вважаю, що для піжами це добре. Є ще варіанти, ми їх проговорили, трикотаж тощо. Нам залишається придбати фурнітуру і зібрати в одному виробі все це. І дивитись. А ще що хочеться зауважити, ми обрали ситець українського виробника. Там три кольори нанесення зображення. Зображення такі королівські, корони, теракотовий, блакитний і зелений. Я думаю, що для чоловіка, жінки і дітей достатньо вибір. Так? Що стосується низу, там китайський матеріал. І будемо дивитись, що буде, як себе поводити. Китайський я на низ спробую, він грубіший, будемо по ходу приймати рішення, що нас більше влаштовує. Поки що нас більше влаштовує наше українське, воно тут поруч, воно завжди буде, і воно наше, українське. Тож, дякую вам всім за увагу, підписуйтесь на канал. Ми не полишаємо м'які меблі трансформери мого авторства номер 1 в світі, ми все одно розглядаємо, так що і ви долучайтесь.